Після закінчення Великої війни та після незадовільного миру, величезної інфляції та безпрецедентної економічної кризи Німеччина стояла на колінах. А вона все ще була країною з величезним економічним потенціалом. Завдяки заводам і компаніям, що й досі існували там, Німеччина була лише тінню колишньої монархії. Втім, з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сороковий рік країна досягла того, чого не здійснила в попередній війні. Вона мала нову армію, яку вважали нестримною, діяла з точністю, швидкістю та зв'язком, захопивши зненацька великі європейські держави. Таким чином, на кінець тисяча дев'ятсот сорок першого року майже вся Європа перебувала під контролем Німеччини та її союзників. Німецькі солдати здалеку бачили будівлі Москви. Майже всі прогнози говорили про повну перемогу Німеччини. Але як це все сталося? Чи це була лише ефективність німецької армії? Або на це було багато причин, зокрема розумне планування чи навіть удача? Закінчення Першої світової війни принесло німцям період хаосу, і решта Європи, ймовірно, вірила, що зможе у найближчому майбутньому стримувати могутню німецьку армію. Вони помилялися. Здатність Німеччини відновити свою військову міць загалом прийшла з розквітом Третього рейху. Але перед цим підйомом було падіння, викликане подіями у Веймарській республіці. Після закінчення Першої світової війни кайзер Вільгельм другий став об'єктом інтенсивної негативної реакції та тиску, як з боку громадськості, так і з боку власної армії. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він був змушений зректися престолу, а вже наступного дня було утворено тимчасовий уряд, що складався з членів Соціал-демократичної партії та Незалежної соціал-демократичної партії Німеччини. Навесні була сформована Веймарська республіка з Фредеріхом Ебертом як першим президентом. Незабаром по закінченні терміну правління Еберта було підписано Версальський договір, що скорочував німецьку армію до ста тисяч осіб. Крім того, Німеччина була змушена взяти на себе відповідальність за Першу світову війну, виплативши значні репарації та відмовившись від частини своїх територій. Цей договір став величезним ударом для новоствореної Веймарської республіки, а за ним швидко послідувала нова перешкода, цього разу у вигляді гіперінфляції та Великої депресії. Це був переломний момент для багатьох німецьких робітників і моментом, коли Адольф Гітлер і його партія раптово стали маяком надії.
З наростаючим занепокоєнням, що Веймарська республіка незабаром може бути захоплена комуністами, німецький народ звернувся до альтернативи, що швидко стала найбільшою політичною партією в парламенті до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Вже наступного року Адольфа Гітлера було обрано новим канцлером Німеччини. Перші кілька тижнів його терміну були надзвичайно впливовими та спричинили кардинальний зсув у запланованій відбудові Німеччини. У нового канцлера та його партії був план. Як можна було передбачити з його виступів і з його книги, це мало початися зсередини. І нова партія намагалася зміцнити свою владу за допомогою пропаганди та нормативних актів. Відновлення армії довелося розпочати, ігноруючи Версальський договір. Наступним етапом була анексія німецькомовних територій дипломатичним шляхом, вплив для військового втручання. Тим часом із збільшенням виробництва та більшою армією увага повинна була бути зосереджена на розгромі їхнього найбільшого суперника в регіоні – Франції. По-перше, було застосовано статтю сорок вісім, що значною мірою зменшила прогрес, досягнутий на основі громадянських прав, і поклала міцну кришку на комуністичну партію. Далі Гітлер заснував закон про надання дозволів, який надавав йому повноваження ухвалювати будь-який закон без схвалення президента чи парламенту. Одна з головних цілей тепер була спрямована на повернення колишньої військової могутності Німеччини та розвиток її. Однією з найвідоміших змін нового канцлера у Збройних силах було створення Вермахту. Це була об'єднана армія Третього рейху, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, яка складалася з сухопутних, морських і повітряних сил. Нова військова міць була набагато більшою, ніж допускав Версальський договір, і спричинила радикальне збільшення витрат на оборону та відновлення військової повинності. Канцлер зміцнив свою самопроголошену роль найвищої влади над збройними силами і вимагав від кожного командира виконувати його накази. Незважаючи на внутрішню опозицію та скептицизм з боку деяких командувачів, армія змогла знову захопити Рейнську область, дуже індустріалізований регіон, який був життєво важливим для майбутньої військової машини. Анексія Австрії, Судетської області та Чехословаччини зміцнила німецьку економіку та виробничі лінії. Загальний рейтинг схвалення нового режиму німецьким народом різко зріс, і будь-яка опозиція була фактично замовчена. Жменька генералів і військ, які мали бути люди, які сперечалися щодо нового канцлера, тепер були готові підтримати його плани війни. Після його територіальних успіхів і з повністю оснащеним і підготовленим військом Німеччина була готова вторгнутися до Польщі з уже наростаючим імпульсом.
Метою, окрім бажання повернути територію, втрачену за Версальським договором, і подальшого розширення, було уникнути тривалої війни будь-якою ціною. Щоб досягти цієї високої мети, німці прийняли нову військову тактику, відому як бліцкріг. Це не була абсолютно нова форма війни. Стратегія, якої дотримувалася Німеччина, мала багато спільного зі стратегією, яка існувала під час Першої війни, коли ідея була такою самою – швидко і рішуче перемогти своїх ворогів. Оскільки країна була погано пристосована для перемоги в тривалому конфлікті проти більших, краще підготовлених сил, німецька армія мала переваги нової військової технології, яка включала кращі та швидші танки, автомобілі, літаки та радіо. Ці нові інструменти в поєднанні з наголосом на елементі несподіванки, швидкості, мобільності, цілеспрямованих атак і, зрештою, оточення дозволили армії перетворити традиційну військову тактику на сучасний вид війни. Тактика бліцкригу не тільки добре звучала в теорії, але й справді працювала. Німці використовували цю нову стратегію, коли вони вторглися в Польщу і згодом розпочали Другу світову війну. А потім знову, коли зіткнулися з ворожими лініями в Данії, Норвегії, Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі, Франції, Югославії та навіть Греції. Протягом перших двох років війни бліцкриг був надзвичайно вигідною тактикою і відігравав надзвичайно важливу роль у негайному успіху Німеччини. Ця стратегія працювала на швидку дезорганізацію та відкидання ворожих військ шляхом використання вузької лінії або формування зосереджених наступальних сил для прориву ворожих ліній. Німці спочатку знайшли слабкі місця в обороні свого супротивника, щоб створити пролом, який дозволив бронетанковим дивізіям швидко проникати всередину, а солдатам вільно проникати в тил противника, викликаючи шок і дезорганізацію серед ворожої оборони. Поки їхні колеги намагалися реорганізувати лінію фронту та підготувати нові лінії оборони, В П С не дозволяли додатковій допомозі дістатися до противника та надіслати підкріплення, щоб закрити проломи на фронті. У міру збільшення розриву потік німецьких військ продовжуватиме швидко просуватися через цю територію, і основна увага буде зосереджена на тому, щоб запобігти заповненню ворогом утвореної прогалини. За танками йшли моторизовані дивізії, які створювали суцільні фланги, захищаючи військові колони посередині. Коридор безперервно постачався дедалі більшою кількістю техніки та солдатів. Роблячи це, у противника не було багато часу на реакцію, оскільки створювалися ще пронизливі рухи, водночас байдужі плями.
Зрештою, будь-які ворожі війська, які не змогли вчасно відступити або втекти, потрапляли б в оточення німців. Це дозволило останнім тепер захопити домінуючу роль у битві та змусити противника здатися. Ця тактика спрацювала досить добре проти французів, які були шоковані швидкістю німецької армії та її наступом через Арденський ліс. Після завоювання Франції головні цілі були досягнуті, і Радянський Союз здавався останньою главою їх завоювання та панування в Європі. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася операція з метою окупації західної частини Радянського Союзу. Спочатку німецька блискавична війна завдала великої шкоди ес ер ес ер. Останній був відкинутий до воріт Москви, оскільки їхні нападники знову вели агресивно сильний штурм. Ситуація погіршилася, оскільки Йосипу Сталіну спочатку було важко повірити, що напад відбудеться, навіть після того, як він отримав інформацію про те, що німецька атака може відбутися. На той час, коли ес ер ес ер усвідомили справжню серйозність небезпеки, в якій вони опинилися, німці вже здобули перевагу завдяки своїй стратегії блискавичної війни. Протягом одного тижня німецькі війська просунулися на двісті миль вглиб радянської території, знищивши майже чотири тисячі літаків і вивівши з ладу близько шестисот тисяч військовослужбовців Червоної армії. Як і раніше, стратегія в поєднанні з елементом несподіванки спрацювала і виявилася смертельною для країни середнього розміру, оскільки поверхня суші дозволяла німецькій армії рухатися швидко, завойовувати важливі міста та змусити іншу країну капітулювати протягом певного часу. Проти Радянського Союзу ситуація була іншою. Після трьох місяців війни тактика бліцкригу більше не була вирішальним фактором успіху Німеччини. Це спрацювало на початку конфлікту, але тепер ситуація змінилася, головним чином через величезні розміри ес ер ес ер, зиму та кращі лінії оборони, створені Червоною армією. Контрнаступ Радянського Союзу був добре продуманим і виконаним, але й він виявився тріумфальним. З тих пір, як були німці, воюючи на величезному фронті довше, ніж вони очікували, вони втратили елемент несподіванки та імпульс. І вони воювали проти більш населеної країни з високими виробничими можливостями, якій також допомагали інші союзники. І з цього моменту війна обернулася проти німців. Причина, чому німецька армія була настільки ефективною у Другій світовій війні, полягає в поєднанні багатьох факторів.
План і фанатизм домінуючої сторони, співзвучні процесу переозброєння та війни, матеріального виробництва та експансії проти Австрії та Чехословаччини, яка не супроводжувалася серйозною реакцією в поєднанні з підготовкою вторгнень проти інших країн. Крім того, робота, яка була проведена для відновлення німецької військової могутності, незважаючи на обмеження Версальського договору та виконання стратегії блискавичної війни компетентними офіцерами, об'єднаними з помилками їхніх колег, виявилася майже нестримною комбінацією. Хоча Німеччина програла війну, її початковий успіх можна пояснити багатьма факторами. І ми можемо поговорити про них детальніше в деяких наступних відео. У цій статті ми намагаємося надто спростити для вас основних агентів, які привели до ефективності німецької армії у Другій світовій війні. Тому переконайтеся, що ви підписалися на наш канал і натисніть кнопку дзвоника, щоб отримати більше анімаційних відео про Другу світову війну. Дякуємо за перегляд і побачимося наступного разу.